Бій Усика та Ф'юрі – це не просто спортивна подія, це історія, яка залишається в серцях мільйонів. Перемога чи поразка кожного з них – це більше, ніж цифри на табло. Але чи задумувались ви, як цей бій продовжує історію, яку свого часу почали інші українські боксери? Та як це пов'язано з Німеччиною? Саме тут, на німецьких аренах, свого часу творилися легенди. Українські боксери перетворили Німеччину на боксерську столицю Європи. Їхні бої збирали арени до відмови і надихали нове покоління спортсменів. А тепер Олександр Усик продовжує цю традицію, знову повертаючи увагу до українських боксерів у світовому масштабі. У цьому відео ми розглянемо, як українці зробили бокс популярним у Німеччині, що залишилося від цієї спадщини сьогодні та чому Усик – це не просто боєць, а нова сторінка в історії. Привіт, мене звати Валентина. Ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то запрошую подивитися одразу після цього відео інше цікаве відео про життя у Німеччині, німецькі традиції, німецький менталітет та дуже багато корисних відео для українських біженців у Німеччині. Перед початком цього відео я дуже вас попрошу поставити вподобайку цьому відео та написати короткий коментар. Ваш будь-який коментар дуже допомагає просуванню українського контенту. Давайте підтримуємо український контент і будемо поширювати його разом. Я буду створювати, а ваша задача поширювати. Тож, з вас коментари, вподобайка, а я починаю. Чи знаєте ви, що саме українські боксери подарували Німеччині її золоту епоху боксу? Наприкінці 90-х та у 2000-х роках німецький бокс був у центрі уваги всього світу. І не в останню чергу завдяки братам Кличкам. Віталій та Володимир зробили те, що здавалося неможливим. Вони перетворили Німеччину на боксерську столицю Європи. Їхні бої збирали стадіони, вони ставали національними героями і залишали фанатів у захваті. Але їхній вплив – це не лише рекорди та чемпіонські пояси. Клички створили цілу індустрію, молоді боксери мріяли стати наступними Кличками, німецькі арени були забиті до відмови, а трансляції їхніх боїв збирали мільйони глядачів перед екранами. У цьому відео ми розберемо, як саме українські спортсмени змінили бокс у Німеччині, що залишилося від цієї спадщини сьогодні та чи можуть нові українські зірки, як от Усик, знову відродити популярність цього виду спорту в країні. Щоб зрозуміти, як українські боксери, зокрема брати Клички, змінили обличчя німецького боксу, треба спочатку заглянути в історію. В 1930-х роках німецький бокс пережив свою першу золоту епоху завдяки легендарному Максу Шмелінгу. Шмелінг став чемпіоном світу у важкій вазі в 1930 році після перемоги над Джеком Шаркі. Його бій з Джо Луїсом стали не просто спортивними подіями, а символом політичної боротьби між нацистською Німеччиною та Сполученими Штатами. У першому бою Шлемінг сенсаційно переміг Луїса, що стало приводом для нацистської пропаганди. Але в реванші 1938 року Луїс переміг Шмелінга в першому раунді, що символізувало крах міфу про нацистську непереможність. Проте Друга світова війна та її наслідки завдали сильного удару по німецькому боксу. Після війни спорт загалом, і особливо бокс, не мав достатньої підтримки. Лише у 50-х роках спорт почав повертатися до життя, але його популярність залишалася низькою, поступаючись іншим видам єдиноборств та командним іграм, таким як футбол. Ситуація почала змінюватися в 90-х роках завдяки діяльності таких промоутерів, як Universum Box Promotion, які зробили великий внесок у розвиток професійного боксу в Німеччині. Universum залучали боксерів з усього світу, організовували міжнародні бої, поступово відновлювали інтерес до спорту. Саме в цей період на сцену вийшли брати Клички. Вони не просто повернули інтерес до боксу, вони встановили нові стандарти професіоналізму, харизми та майстерності. Їхні бої збирали аншлаги, транслювалися по телебаченню, і кожний новий поєдинок ставав не просто спортивною подією, а справжнім шоу. Завдяки цьому німецький бокс пережив другу золоту епоху, яка тривала понад десятиліття. Початок історії українського боксу в Німеччині можна описати одним словом – прорив. Коли брати Клички вперше вийшли на ринг у Німеччині, це було щось більше, ніж просто черговий бій. Це був момент, коли весь світ звернув увагу на нову силу у важкій вазі. Віталій Кличко дебютував у Німеччині ще в 1996 році, і його виступи швидко стали сенсацією. Володимир приєднався трохи пізніше, але разом вони створили непереможний дует. Німецька публіка, яка до того більше цікавилась футболом, почала збиратися на аренах і захоплюватися їхньою технікою, витривалістю та харизмою. Брати Клички стали для Німеччини символом професіоналізму. Їхні тренувальні методики, відданість справи та зосередженість на деталях стали справжнім стандартом, до якого прагнули всі. Вони не просто вигравали бої, вони створювали шоу. Бій Кличка був не лише про ринг, а про атмосферу. Сотні камер, тисячі фанатів, і кожен удар був продуманий до дрібниць. Цікаво, що Клички не просто боролися за себе, вони були амбасадорами України, які через спорт показували світові нашу силу та потенціал. І хоча вони представляли Україну, їхній успіх став частиною німецької боксерської культури.
Напишіть у коментарях, якщо ви слідкуєте за боксом, який із боїв братів Кличків вам запам'ятався найбільше. А ми рухаємося далі, щоб розібратися, як їхній вплив формував німецький бокс. Після завершення кар'єри братів Кличків німецький бокс почав поступово втрачати популярність. Арени вже не заповнювалися так само, як раніше, а нові зірки не могли досягти такого рівня, як встановлювали українські чемпіони. Уявіть, за останні десятиліття кількість професійних боксерів у Німеччині значно зменшилась, а ті, хто все ж пробивається у великий спорт, часто їдуть тренуватися та виступати за межами країни. Однією з причин стало зменшення інтересу до боксу серед молоді, яка більше цікавиться футболом чи навіть змішаними єдиноборствами. Однак спадщина Кличків все ще живе. Їхні рекорди досі залишаються неперевершеними, а їхній підхід до боксу став частиною навчальних програм у багатьох німецьких залах. Згадайте їхню дисципліну, увагу до деталей і стратегію – це все залишило свій слід у німецькій боксерській культурі. Цікаво, що багато молодих спортсменів, навіть німців, кажуть, що саме бої Кличків надихнули їх обрати бокс. Це означає, що навіть після їхнього відходу вплив українців на спорт у Німеччині залишається потужним. Тож після завершення кар'єри братів Кличків німецький бокс переживає не найкращі часи. І хоча спадщина Кличків залишається в історії спорту, сьогодні лише кілька німецьких боксерів мають міжнародне визнання. Серед них Марко Хук, колишній чемпіон світу у першій важкій вазі. Хук, хоча й має боснійське походження, багато років представляв Німеччину і провів вражаючу серію титульних боїв. Інший відомий німецький боксер Фелікс Штурм, який довгий час утримував титул чемпіона у середній вазі. Однак після їхнього піку нових імен, які могли б запропонувати арени, так само поки що немає. Причин для цього багато. По-перше, це відсутність великих інвестицій у бокс. Після золотої епохи інтерес до цього виду спорту і промоутерів у спонсорів суттєво зменшився. По-друге, бокс у Німеччині почав програвати конкуренцію футболу, який завжди був спортом номер один в Україні, а також змішаним єдиноборством, які набирають популярність серед молоді. До речі, у мене є окреме відео про феномен футболу у Німеччині, дуже рекомендую подивитися одразу після цього відео. Попри всі виклики, німецький бокс усе ще має потенціал. Багато молодих спортсменів починають свій шлях у боксерських клубах, де все ще працюють досвідчені тренери та існує необхідна інфраструктура. Проте для того, щоб повернути колишню славу, необхідно більше, більше промоутерів, які готові вкладати в організацію великих шоу, більше медіа, які будуть висвітлювати ці події, і, звісно ж, більше інтересу з боку аудиторії. У таких умовах роль міжнародних боксерів, зокрема українців, може стати вирішальною. Усик – це не лише чемпіон і представник нового покоління боксерів. Це приклад того, як наполегливість, дисципліна і талант можуть привертати увагу до спорту навіть у складні часи. Його перемоги над відомими суперниками демонструють, що бокс може залишитися видовищним і надихаючим. Чи дивилися ви цей бій? Напишіть мені в коментарях, я дивилася півгодини, пройшло просто як одна хвилина. Тож, чи можуть українські боксери відродити інтерес до боксу в Німеччині? Це залежить не лише від них, а й від самої країни. Але якщо Клички змогли свого часу зробити бокс культовим у Німеччині, чому б це не повторити знов? Зі свого боку дякую Олександру Усику за перемогу і за цей видовищний бій. Це було дійсно нервово і прекрасно. Я не можу сказати, що я супер розбираюся у боксі, але я просто як глядач була дуже вражена і дуже переживала <laughs> за те, щоб Олександр Усик здобув перемогу знову. Тож вітаємо нашого абсолютного чемпіона і за те, що він прославляє нашу країну. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чи було вам таке відео цікаво, чи дізнались ви щось новеньке, напишіть мені в коментарях. У мене на цьому все. І до зустрічі. Дякую за перегляд ще раз. Вподобайка, коментар і до зустрічі в наступних відео. Чус!